Як Віктор Циганков всього двома дотиками зірвав овації стадіону в матчі Жирона Лаціо. Що зробив дебютній грі за іспанців Артем Довбик. Руслан Маліновський офіційно змінює команду. Українець погодив трансфер в чемпіонат Англії, а також загадковий трансфер Динамо Київ та як Шахтар можуть пошити у дурні через проблеми з нападником. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. Традиційно розпочнемо із нових трансферів. Арсенал успішно завершив ротацію кіперів. Мет Тернер переходить у Ноттінгем Форест, який лишився Кейлора Наваса та Діна Хендерсона. А резервістом Ремсдейла тепер буде Давід Рая з Брентфорду, який з легкістю міг би стати основним у більшості команд А П Л, але чомусь вирішив обрати для себе саме такий шлях. Воротарю збірної Іспанії зараз двадцять сім років. Трансфермаркт оцінює його в тридцять мільйонів, але враховуючи рік по контракту, канонірам, звичайно, він дістанеться зі знижкою. Неочікувано, але Брайтон перехоплює у Челсі Мухаммеда Кудуса, пише The Athletic. Нідерландський клуб отримає за двадцятитрирічного ганця приблизно сорок мільйонів євро. Якщо врешті угода буде закрита, то цей трансфер стане рекордним в історії Брайтону. В минулому сезоні Кудус забив вісімнадцять голів та віддав шість асистів у сорока двох матчах. Фіорентина підбирає екс-одноклубника Віталія Миколенка Єрі Міну. Колумбійць приєднався до фіалок у якості вільного агенту. Футболісту двадцять вісім років. В минулому сезоні він зіграв лише сім матчів, в позаминулому п'ятнадцять, але все одно оцінюється в десять мільйонів. Можливо, в Італії він знову почне хоча б просто стабільно грати. Артем Довбик успішно завершив свій перехід до Жирони. Українець, до речі, став найдорожчим їх придбанням в історії, а отже стовідсотково майже одразу почне отримувати достатньо ігрового часу. До сих пір точно невідомо всі умови по частині прав Мітюланда, але Дніпру надійде сім мільйонів. Його контракт буде розрахований на п'ять сезонів. До речі, Артем вже навіть встиг дебютувати за Жирону, які переграли в фіналі товариського турніру Лаціо і здобули перший спільний титул. Вийшов Артем на заміну на сімдесят третій хвилині. За цей час він зробив вісім дотиків, але не встиг завдати хоча б одного символічного удару. Натомість феєрив Циганков, який поклав шедевральний гол в два дотики, вивівши іспанців вперед.
El remate, tremendo el golazo. ¡Qué golazo que acaba de marcar Tsigankov!
І цікаво, що його навіть вже кличуть в офіційному твіттері «Циган Бог». Все, Руслан Малиновський розпочне наступний сезон у новому чемпіонаті. На вихідних одразу декілька авторитетних інсайдерів підтвердили продаж українця. Єдине, що залишається загадкою, це ім'я нового клубу півзахисника. Адже інтерес до нього є від багатьох, але офіційну пропозицію надіслав лише Бешикташ. А враховуючи, що вона містить собі лише оренду з правом викупу за дев'ять мільйонів, то поки що навіть вона виглядає малоймовірною. Місяць тому його викупили у Аталанти за десять мільйонів. Причина продажу, як завжди в кар'єрі Руслана, тактично не підходить новому тренеру. Ну а сам футболіст хотів би, звичайно, повернутися в Італію, де він вже добре адаптований та знає мову. Торіно готує пропозицію.
В Італії з'явилася дивна інфа про трансфер Марко П'яци з Ювентуса в Динамо Київ, точніше про його оренду з правом викупу. Зрозуміло, що хорват не входить в план Алегрі, але щоб ось так він поїхав грати в країну, де йде війна, це щось нове. Йому вже двадцять вісім років, у нього є певне ім'я в Європі і банальна, але сім'я, яка точно звикла до комфортного життя в Європі і точно не оцінить подібний крок від форварда. Журналісти пишуть, що перемовини хоч і стартували, але просуваються досить важко. Трансфермаркт оцінює гравця у півтора мільйони євро. В минулому сезоні в Емполі він зіграв сімнадцять матчів, але не відзначився жодною результативною дією. Зоря отримала все ж таки офіційну пропозицію від Сандерленда щодо нападника Назарія Русіна, повідомляє журналіст Ендрю Тодос у своєму телеграм-каналі. Про інтерес до українця інформація з'явилася вже давно, але лише зараз англійці перейшли до дії. Чорні коти готові викласти за двадцятичотирирічного форварда два мільйони євро плюс бонуси. Рік тому Зоря віддала за нього «Динамо» двісті п'ятдесят тисяч. В минулому сезоні у нього тридцять матчів, тринадцять голів, шість асистів та дебютний виклик в національну збірну. Сандерленд в минулому році фінішував шостим у чемпіоншипі. Бенфіка несподівано виривається в лідери битви за Анатолія Трубіна. Фабрісіо Романо пише, що клуби погоджують наступну угоду: десять мільйонів одразу, один мільйон бонусами та сорок відсотків від майбутнього перепродажу українця. Шахтар така пропозиція нібито влаштовує. Цікаво, що якщо це трапиться, то в Бенфіці на Анатолія чекає конкуренція з одним із лідерів португальців Одіссеасом Влаходімусом. І вибачте, але це мені дуже вже нагадує історію з Михайлом Мудриком, Челсі та Арсеналом. Подивимося, що вийде тепер із цього. Ну а ще Шахтар може втратити, окрім Анатолія Трубіна, і Даніла Сікана, який також не бажає продовжити свій контракт, а він у нього також спливає через рік. Гірники ведуть перемовини з нападником на покращених умовах, але йому сподобався досвід гри в Європі і він хоче туди. Інтерес до українця є від клубів серії А. Але оскільки там вміють рахувати гроші, то команди намагаються заманити форварда високою зарплатнею в обмін на непродовження контракту. Про це пишуть українські ЗМІ. В італійських я підтвердження цьому ще поки не знайшов. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.